Вітаю! Сьогодні вам хочемо показати римську штору, яку ми пришили, пошили, верніше, для нашої замовниці. Е, дивіться, як незвично зробили низ. У нас вона на вікні в замовниці, верніше, на вікні буде вісити одна е, римська штора без нічого, ніякого оздоблення не буде. Тому ми її пошили з таким от геометричним малюнком, плюс додали ось такий от декор, який буде гарно виглядати в цій римці і прикрашати її. Якби зробили рівненько, вона б не така цікава була. Тому ми додали так. До цієї ж римки, якщо у вас одинарна римка і ви хочете ще більше затишку, можна зробити ось такий тюль, додатково повісити і задрапірувати, воно також буде гарно. Або і додати затишку трошечки додати. Або ж ось штору також різного кольору ми можемо повісити, також буде додатковий затишок у вашій кімнаті. Зараз я продемонструю нашу римську. Ми її піднімаємо ось таким чином. І бачите, як оце оздоблення гарно виглядає у нашої замовниці. Тож звертайтесь, раді завжди допомогти.